Мої вітання в ефірі телеканалу Ер Те Бе, програма «Один на один», і ми продовжуємо спілкуватись на тему реформ в освітній галузі. Гостем нашої програми є президент Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації Микола Смолінський. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня.
Ось е, розкажіть, будь ласка, як від, відображаються, перепрошую, реформи в освітній галузі на роботі вашого проекту в Україні?
Може, варто спочатку кілька слів про роботу проєкту тоді, так?
Ну, загалом можете згадати.
Ми пропонуємо українській молоді можливості навчання за кордоном в кращих вищих навчальних закладах, в першу чергу Польщі, Словаччини, Чехії, близьких до нас країн. Так? Як відображаються реформи? Ну, в принципі, по великому рахунку ніяк не відображаються, тому що ми працюємо з системою освіти європейською, закордонною, з тими можливостями, які є там. А більше, я би сказав, відображаються наслідки там шістнадцяти-вісімнадцятирічної давності процесів, які тоді відбувалися, так само, як вони і відображаються на е, вищих навчальних закладах в Україні в цьому році. Ми знаємо про той демографічний спад, зменшену кількість випускників в цьому році, відповідно, недобори якісь там, може, певні, ну і так далі, і так далі.
Ну ось, на вашу думку, потребує українська освіта реформ? І якщо так, то яких?
Ну, не тільки на мою думку, але і на думку Міністерства освіти України і економіки, на яку працює українська освіта, напевно, що потребує. Світ змінюється, ми є в двадцять першому столітті, в інформаційному суспільстві, є нові спеціальності, нові об'єми знань, нові взагалі цілі галузі економіки, де потрібні фахівці, ну і, відповідно, напевне, потрібні реформи. Також треба не забувати, що вже протягом останніх двадцяти років Європейський Союз, Європейський освітній простір послугується терміном lifelong learning, навчання протягом життя. І ситуації, коли один раз провчившись в молодому віці, п'ять років у вищому навчальному закладі, отримавши знання, отримавши диплом, ми можемо цим користуватися все життя, у двадцять першому столітті немає. І сама модель освіти, в тому числі і вищої освіти, напевне, мусить бути змінена.
Ну ось е, ви згадали про зміну е, моделі освіти. Ось, а от, можливо, сам підхід до е, освіти, як викладачів, як Міністерства освіти, та навіть тих самих студентів, можливо, це потрібно реформувати?
Ну, питання насправді потребує відповіді дуже розгорнутої. Попробуємо, так, основні моменти подивитися.
Що значить реформувати, так? Це значить змінити щось або в процесі того, як це відбувається, або в результатах, які той чи інший процес дає, в задоволенні тих чи інших очікувань учасників цього процесу і так далі. Україна реформує свою систему освітню. Ми всі знаємо, чули, напевне, що ми є приєднані до якогось там болонського процесу, який розпочався ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому назад в тому так званому, на даний момент часу, єдиному європейському освітньому просторі. І ми прийняли їхні стандарти, ну, принаймні прийняли офіційно, і зараз я на шляху до прийняття їх фактично, щоб вони запрацювали у нас в Україні. І тут цікавіші питання виникають, тому що якщо дивитись на реалізацію болонського процесу, стандартів, які ним передбачені, власне, там десь, хто його з самого початку ініційовував, і те, як це відбувається тут у нас, то, напевно, трошечки є перекоси певні. Полягають в чому? Є всього-навсього три основні моменти в болонському процесі, заради чого все це робилося, ця модернізація системи освіти. Перший – це мобільність студентів, яка, якщо коротко про це говорити, передбачає, що молода людина може поступити в будь-який вуз, який її цікавить на той чи інший напрямок, на ту чи іншу спеціальність, це перше. Друге, провчившись рік чи два в тому вузі, в який вона поступила, вона може за умови позитивного, успішного здання попереднього навчального року взяти свою залікову книжку і поїхати в іншу країну чи в інший вуз в тій самій країні і продовжити там навчання. Навіщо вона це може робити? Ну, може бути так, що коли молода людина планує свою подальшу професійну діяльність, вона хоче стати фахівцем в тій чи іншій конкретно вибраній галузі, ну і найкраще там чи дослідницька база, чи викладацька база на другому чи третьому рокові навчання є не тут, в тому вузі, де вона зараз є, а десь там в іншому. І молода людина за кордоном, чи молода людина в вузі, який є повноцінно в болонському процесі, не має жодних перешкод для реалізації цих речей. Вона бере залікову і їде собі в інше місто, в інший вуз. Може потім повернутися до себе. Другий момент – це є мобільність викладачів. Камінь – це такий краєугольний болонського процесу. Але за мобільністю викладачів стоїть не тільки їхня можливість викладати в одному, в двох вузах, але і обов'язок кожного року бути і в одному, і в другому вузі, в одній, і в другій країні, рости як фахівець так само кожного року, бути на різноманітних фахових міжнародних заходах, конференціях, вести дослідницьку діяльність, знати кілька мов, це стандарт уже зараз за кордоном до викладача, просто вимоги до нього, інакше він не буде викладачем, принаймні хорошим, успішним викладачем. Ну і тут ми бачимо, що тут справді багато чого ще треба в цьому аспекті, напевне, міняти в нашій системі освіти, щоб цей компонент, щоб цей компонент появився, так, і ми були в тому повноцінній моделі Болонського процесу єдиного освітнього простору.
Підтягнутися до цього рівня європейського.
Ну і третій момент, про який ми всі теж говоримо, і заради чого ніби як робимо світ, цей болонський процес і так далі, це є взаємне визнання освітніх документів. Світ глобалізований, єдиний ринок праці, в ньому має бути єдиний освітній ринок, і незалежно від того, де фахівець готувався, в якому вузі, є зрозумілі всім стандарти, він своїм дипломом, за умови, що роботодавець в іншій країні чи там на іншому ринку праці згодний його взяти, він не має ніяких перешкод з необхідністю нострифікації, додаткового визнання, додаткового там навчання і так далі. І якщо з цієї точки зору глянути на основні підходи в потребі чи необхідності тих чи інших змін в нашій, в нашій системі освіти, то ми бачимо, що ми ще десь там до половини навіть того шляху, напевне, не дійшли. Хоча насправді йдемо. З самого початку, коли це все планувалося, приймалися якісь там рішення, я думаю, що люди, які приймали їх, вони добре розуміли, що такі речі неможливо зробити за рік чи за два роки. Є історично складена національна система освіти, єдиний освітній простір, Болонська система не передбачає і не вимагає зміни докорінної національних систем освіти, але є певні речі, на яких ми повинні вийти на абсолютно, абсолютні відповідники, тоді оці три речі, основні Болонського процесу, зможуть бути реалізовані. Мобільність студентів, мобільність викладачів, взаємне визнання освітніх документів, тобто кваліфікації, тобто той доступ до єдиного ринку праці.
Крім того, що ви вже розповіли, є ще одна проблема у вищих навчальних закладах України, чи то, точніше сказати, з вищими навчальними закладами, це е, проблема їхньої оптимізації.
Угу.
Тобто у нас занадто велика кількість вузів. Е, чи є така проблема у Європі, ось, і як потрібно нашу проблему вирішувати?
Ну, перш за все, треба собі розуміти, що ті чи інші проблеми є у всіх. Немає там ідеально реалізованого повноцінно всіх принципів Болонського процесу. Вони також йдуть в тому процесі, досягаючи тих чи інших проміжних чи кінцевих результатів, які закладені як основа в Болонську систему, в Болонський процес. Так? От, е, наші українські вищі навчальні заклади, якщо говорити там про їхню кількість, чи про якість підготовки фахівців, чи там ще про щось, однозначної відповіді немає. У нас їх багато чи небагато. Так? А в якихось напрямках, напевне, є надлишковість, ну, напевне, є, і це вже не тільки точка зору там якихось незалежних експертів, чи громадських організацій, чи так далі. Це давно вже є офіційна точка зору Міністерства освіти України. Офіційні у нас є заяви про те, що з тим щось треба робити. Ми готуємо дуже часто невідомо для чого цілу низку фахівців, а, і мусимо не забувати, що ми їх готуємо за наші з вами гроші. Це є бюджетні гроші з платників податків України, і вони мають бути використані максимально ефективно. І фахівці повинні потім працювати на економіку України в першу чергу і мати можливість ефективно працювати, тобто бути потрібними на ринку праці, бути актуальними і бути якісними.
Тому я не буду говорити багато чи не багато вузів, так, бо питання таке справді дискусійне. Я би трошки зупинився на спеціальностях, кого ми готуємо, до якого ринку праці вони готові. Тут є певна проблема, бо поза тим, що ми ніби як там переважна більшість вузів гармонізувала, ми так це називаємо, свої навчальні плани, плани підготовки фахівців з тими, які є десь там в вимогах чи в рекомендаціях болонської системи, болонського процесу, в нас до сих пір спостерігається величезний відрив між системою підготовки фахівців і тою системою, яка реально тих фахівців споживає, тобто реальним сектором економіки. І от кореляції, власне, а кого треба роботодавцям зараз, дуже мало спроб в Україні системних прогнозування, ув'язування потреби економіки з потребою системи освіти, кого вони мають готувати, скільки, де вони будуть завтра, ті фахівці і так далі. Тут проблема, чи може не проблема, а проблемна ситуація полягає в чому, так? Розвинуті країни світу, в тому числі країни Європейського Союзу, чи там та сама Японія, наприклад, вони мають стратегічні плани розвитку країни, які в себе включають розділи, пов'язані і з ринком праці, і з системою освіти. І плани ці від двадцяти до п'ятдесяти років. І люди сьогодні, ректор вузу, наприклад, так, дивлячись, хто буде потрібний для економіки через п'ять років, через десять, через двадцять, вже зараз може починати готувати свій вищий навчальний заклад до підготовки тих фахівців, які будуть актуальними далі. Так? В нас поки що теж з низки причин, так, того ще немає, бо, ну, по-перше, Україні як державі тільки двадцять років, і про плани на п'ятдесят років важко говорити взагалі, правда? От, тільки зараз у нас приходить розуміння, що такі плани мають бути, тільки тоді ми можемо якось впевнено дивитися через п'ять, десять, двадцять років. І я скажу так, як тільки ці процеси будуть ефективно запущені, запущені на державному рівні, то автоматично протягом там п'яти-семи років у нас зніметься, сама по собі зніметься проблема з надлишковістю вузів, з неякісною чи якісною підготовкою фахівців для того чи іншої сфери, галузі і так далі. І треба розуміти, що це процес, який теж за рік не можна зробити. Його можна сьогодні розпочати здійснювати, але тут мусить бути якась трошечки стратегічна програма. Ну і друга частина питання, все-таки я би хотів на чому наголосити. Зустрічаються такі полярні точки зору, що українська система освітня підготовки фахівців або хороша, або погана. Я би не говорив, що хороша чи погана, бо якщо порівняти навіть з системами освітніми країн Європейського Союзу, ті, які ми вважаємо розвинутими, вже з вищими стандартами і так далі, і про підготовку фахівців, ми маємо низку вищих навчальних закладів, які готують унікальних фахівців, які не готуються або ніде в світі, або ніде в Європі, або більше ніде в нашому регіоні. Так? І разом з тим ми маємо низку вищих навчальних закладів, які готують фахівців, які після завершення свого навчання не знають, навіщо вони там готували, що вони з тим мають робити далі. Ми потім бачимо в оголошеннях газет, в спілкуванні з керівниками там кадрових відділів великих компаній, Що не говорить обов'язкова вимога. Ми беремо випускника нашого вищого навчального закладу на роботу, якщо в нього є півтора-два роки досвіду уже якогось. І це є відповідь працівників до тої ситуації, не працівників, а роботодавців.
Роботодавців, так.
Їхня реальна відповідь, не треба іншої шукати, так? Як вони оцінюють систему підготовки фахівців в Україні, розуміючи, що чомусь треба ще тих півтора-два роки молодій людині для того, щоб роботодавець отримав підстави платити їй зарплату за ту чи іншу виконану роботу. Або роботодавець теж розуміє, що він змушений ще чомусь додатково потратити сам тепер півтора-два роки на підготовку чи допідготовку фахівця, для того, щоб він зміг працювати в нього і виконувати функціональні обов'язки. Отут є певна проблема, і вона, як на мене, один з коренів лежить, власне, в тому, що у нас це, ну, трошечки розірвано.
До речі, от е, виникло якраз доволі цікаве запитання. Е, насправді, чи потрібно е, в контексті реформ робити так, щоб е, випускники мали той досвід роботи? Адже ні для кого не секрет, що вимагають будь-який, але з досвідом. А ось для прикладу європейці, е, там заведена практика, другий, третій курс навчання, студент іде працювати.
Так.
Можливо, про, е, не потрібно реформувати освітню галузь в такий спосіб, щоб всі випускники мали досвід роботи. Можливо, потрібно самим студентам іти і працювати.
Ну, можна сказати таким чином, відповідаючи на це питання, що в цьому плані українську систему освіти не потрібно реформувати взагалі. Чому? Тому що ці підходи болонської моделі освітньої в нас, ну, принаймні на рівні навчальних планів, годин, якихось там розподілів і так далі, вони реалізовані. Про що я говорю? Ніхто зараз в світі не готує фахівця якогось там теоретика. Починаючи з першого курсу, тобто вже на першому курсі на низці спеціальностей, куди їдуть, наприклад, наші студенти за кордон, обов'язково на другому, на третьому курсі вони мають реальні виробничі практики на реальних підприємствах, обов'язкові, де вони під час тої практики отримують кусок роботи, чітко зрозумілий, частину функціональних обов'язків, і після трьох років бакалаврату, а там бакалаврати, як правило, три роки, а не чотири, як у нас, виявляється, що вони є вже готовими до ринку праці фахівцями. В нас так само є практики, години, все повністю є, але знову ми відслідковуємо цей розрив. Куди вони йдуть на практики? Дуже часто, я не кажу завжди, але дуже часто вони йдуть, ну, невідомо куди на ті практики, роблять там невідомо що, не отримуючи ніякого досвіду в результаті. Приходять назад до вузу, рано чи пізно там захищають той диплом, здають державні іспити, які в основному все-таки йдуть по вичитаних предметах, не попробуваних пальцями, не засвоєних в себе як навики, правда? І ми получаємо фахівця підготовленого ніби як теоретично, Але роботодавець то хоче практично, він хоче людині платити гроші за роботу, а не за те, що вона знає, як її зробити, там, чи ще щось, чи ще щось. Отут є це наше слабке вузьке місце. Хоча, повторю ще раз, насправді ніби як реформувати немає що. Бо в нас це теж передбачено.
Тому що все є.
Треба змінити відношення до цього, як самих вузів, так і студентів, так, не знаю, ще школи насправді треба ще про то говорити, ще десь етап профорієнтації має певний бути. Алгоритми вибору взагалі, чого ми йдемо в той чи інший вуз. Бо виявляється, що в світі немає моделі, що сто відсотків випускників шкіл, там ще дев'яносто дев'ять відсотків, так, ідуть отримувати вищу освіту. Далеко не кожна людина йде за вищою освітою, бо вона може себе реалізувати, маючи там якусь технічну освіту, професійну нижчого рівня, і їй більше не треба для успішного життя, нормального, забезпеченого і так далі, і так далі. У нас же ж є трошечки така модель, що всі, ну ніби як мають піти, це правило хорошого тону, і за тим правилом далі ніхто не ставить питань, а навіщо я трачу п'ять років, що я з тим буду робити після того, як я буду повертати вкладені в мене інвестиції, часу, грошей, там ще чогось і так далі, і так далі. Ми не задаємося цим питанням. Отут варто говорити про реформу системи освіти, але не вищої освіти, не середньої освіти, не дошкільної освіти, а разом. Реформа одного якогось кусочка результату не дасть, ми це вже бачимо. Є реформа вищої освіти, є все впроваджено, ніби як всі стандарти, все зверху виглядає так само, а результату чомусь немає. Бо немає до і немає після.
Ще одна проблема, про яку доволі часто згадують освітні експерти, це надання автономії вищим навчальним закладам України. Наскільки це актуально на сьогодні?
Ну, я би сказав, що це є дуже актуально. Проілюструю на такому прикладі, так? А низка наших вузів партнерських є в Польщі. Близька нам країна там ментально, мовно, може, релігійно навіть. Люди подібно думають там в чомусь. Ну і, напевно, в освіті могла би бути подібна якась там модель. Що значить автономія в їхньому розумінні, так? З точки зору до організації навчального процесу, до можливостей там студентських і так далі. Перше, кого готує вуз? Він не чекає, що Міністерство освіти Польщі дозволить чи не дозволить готувати фахівців за такою чи іншою спеціальністю і в такій чи іншій кількості. Це все регулюється ринком, кому яких фахівців треба буде на якому ринку через стільки, через стільки часу, перше. Друге, це регулюється на рівні спеціальностей, не напрямків. Напрямки дає дозвіл міністерства все-таки, так? Але спеціальність, як вона буде називатись, що буде її наповненням, відповідно, які фахові навики будуть в того випускника, регулює сам вуз автономно, маючи на то дозвіл. Що є результатом, наприклад, абсурдна для України, принаймні, ситуація, коли вищий навчальний заклад має дозвіл на підготовку фахівців з митної справи, він їх готував вісім років, Після аналізу кількості підготовлених фахівців потреби ринку, вони побачили, що за два-три роки, ну, не буде робочих місць для митників. Пам'ятаємо, вони мають дозволи всі, мають кадри, мають все. Вони припиняють набір на митну справу. Вони більше не готують цих фахівців, ну, бо бачать, що їх далі не треба буде. Це приймає рішення сам вуз. Йому нікому для цього, нікого для цього більше не треба. Розуміючи, що це його імідж через три-п'ять років, бо якщо він сьогодні буде продовжувати готувати фахівців, які через три-п'ять років будуть не потрібні на ринку праці, то він через три-п'ять років буде нікому не потрібний.
Не матиме студентів.
Правильно, він не матиме студентів, туди не підуть, бо він готує неактуальних. Це є автономія вузу, один з її проявів, так? Є певні небезпеки, коли ми в Україні попробуємо впровадити таку автономію вузів. Хоча ще одна з ключових речей Болонського, Болонської системи, Болонського того простору, європейського освітнього простору, це є автономні вузи, які самі приймають переважну більшість рішень, так? І відповідають за ці рішення. Не тільки приймають, але ще й відповідають за них. Так? От, в Україні введення такої моделі отак сьогодні, зараз і для всіх, звісно, несе певні ризики. Бо ми не маємо ще культури от такої автономності, так? І є, ну, є певна небезпека через те, що така велика кількість вузів, вони почнуть якісь ті чи інші свої рішення приймати, знову ж таки, не прив'язуючись до потреб стратегічних, не прив'язуючись до того ринку праці, а прив'язуючись до, можливо, якихось сьогоденних проблем. От сьогодні мало студентів випускається, треба щось таке зробити, випускників в школах, так? І треба, щоб щось щоб набрати. Не є метою набрати, не може бути метою набрати. Метою має бути настільки якісна підготовка фахівців, що студенти прийдуть самі. Їх не треба буде шукати. І, до речі, в світі це зараз відбувається. Одна з тенденцій дуже цікава на території Європейського Союзу. Кількість студентів в державних вузах зменшується, в приватних збільшується. Чому так? Тому що державні вузи, в першу чергу, вони, напевне, мусять бути орієнтовані на підготовку фахівців для держави. Правда? За ті бюджетні гроші, порахувавши, скільки треба тих фахівців в майбутньому, через рік, через п'ять, через десять. Ну, але це завжди якась певна і зрозуміла кількість, так? Приватні ж вузи ведуть е, останніх років п'ятнадцять іншу політику. Вони стараються бути максимально гнучкими, максимально пристосованими до ринку праці, і їхні випускники на ринку тому незалежному праці, приватному, так, моментально можуть знайти для себе місце роботи. І, відповідно, є така світова тенденція, що поза тим, що в приватному вузі може бути в три-п'ять разів дорожче, ніж в державному, бо там або безплатна, або якась символічна плата, Більшість студентів чомусь іде до того приватного вузу, розуміючи, що далі у нього перспектива там, там і там. І залишається та частина, яка потрібна для держави, якою мусить займатися державний вуз, ну бо це нормально, він для держави їх і готує, для роботи в державних структурах, в державних органах, забезпечення державного того сектору економіки і так далі. І тут теж є той певний розподіл, хто для кого, кого готує. І знову ж таки, воно врегульовується автоматично. Не треба зверху регулювати чи якимись директивними речами. Сучасний ринок, він мусить регулюватись сам по собі, тільки тоді буде з нього результат. Любі спроби щось регулювати там отак просто, ми бачимо самі це, вони завжди призводять до або недосягнення результатів взагалі, або тільки частини результатів досягнення. Ну, дуже рідко це є ідеально оптимальні якісь там речі, які точно все досягнуто, і справді це рішення було до кінця директивно правильно прийнято.
Хотілося б згадати про середні школи в українські. Скажіть, будь ласка, що потрібно реформувати в контексті навчального процесу середніх шкіл, щоб їх випускникам в майбутньому було легше, простіше вступати саме до європейських навчальних закладів? І взагалі, як європей... європейці відкликаються про рівень середньої освіти в Україні?
Ну, тут знову в вашому питанні є кілька запитань. Так?
Ну,
Момент перший. Ну, у мене в самого є двоє маленьких дітей, які дочка вже вчиться в школі, син таки піде в тому році. Так? З одної сторони, я вже сам десь частково є тому в процесі підготовки молодої людини у нас в школі. З іншої сторони, кожного року сотні молодих людей їдуть на навчання за кордон. І я бачу, як то в їхньому випадку виглядає. Ну і ще з іншої сторони, дев'ять років я викладав у вищих навчальних закладах України, як старший викладач кафедр технічних. Тобто я знаю, як то і в Україні відбувається. І насправді подібні ситуації проблемні виникають в молодої людини після школи незалежно, чи вона йде в Україні навчатись, чи вона їде за кордон. Просто за кордоном вона більше втрачає, бо там є більше можливостей, так? Але проблеми ключові є ті самі. В чому полягає основна проблема? Насправді підготовки дітей в нашій школі. Я не говорю про об'єм знань там чи ще щось. То окремі речі і не все так насправді погано, правда? От. Але основна проблема є в чому? Наших дітей не вчать бути самостійними, не вчать бути автономними, не вчать відповідати за своє життя. Їх вчать чому? З садочку ще починається. Є чи там хтось там старший в групі, чи є класний керівник, чи є там якийсь куратор чогось, так? В функціях яких взяти всіх за руки, завести туди чи туди, дати їм то чи то, діти мають зробити то чи то. В випускних класах додаються ще репетитори, батьки, там, ще хто-небудь і так далі, які їх готують До вступу туди-туди. Результат. Діти наші звикають до того, що за них роблять все, їм організовують все, їхня задача, наскільки в них там получиться, відповідати тим чи іншим побажанням батьків, школи, завучів, ще когось і так далі.
Все. Тих, хто ними керує, по суті.
Так, коли вони попадають в реальне життя, а незалежно, чи в українському вузі, чи в закордонному вузі, ну, правда, за кордоном це, як я сказав, яскравіше виражено, виявляється, що це є їхнє реальне життя. Вони повинні його будувати самі. Вони самі мали би приймати свого часу рішення, чому саме той вуз, чому саме та спеціальність, що буде за тим далі, чому от вони той курс вибирають чи той, чому вони ходять на пари чи не ходять і так далі. А вони навіть не мають елементарного навику до цього. І ми, наприклад, зараз змушені робити низку додаткових проєктів. <coughs> Перед тим, як діти їдуть на навчання за кордон, вони проходять двотижневе навчання з психологами, з фахівцями з тої чи іншої сфери. Найкращі фахівці з України приїжджають, дають такий перевертаючий голову, може, тренінг чи об'єм знань, даючи хоча б ті елементарні навики комунікації, прийняття рішень, лідерства, спілкування з оточуючим світом, того, чого, на жаль, не дає школа в загальному, якщо так загальний зріз зробити, школа того не дає і немає в неї в цілях, виявляється, давати такі речі, такі навики і так далі. Маємо патову ситуацію. Школа каже, ну, пробачте, це батьки мають робити. Батьки кажуть, ну, пробачте, ми ж в школі дітей, так?
Це має відбуватися в школі.
Ситуація чому патова? Не винуваті ніби ні школа, ні батьки, ніхто не винуватий, так? Але проблеми в дітей. Вони з ними потім стикаються, в результаті вони не можуть отримати багатьох тих можливостей, які перед ними відкриваються чи в Україні, чи за кордоном. Ну, там просто на порядки їх більше тих можливостей відкривається, але вони не можуть ними скористатися. Вони не мають внутрішнього інструментарію для того, щоб то мати. Отут з тим щось треба робити. І через що я казав, це ж дошкільна, шкільна, це пов'язані речі. Це пов'язані речі.
Реформувати потрібно все, все разом.
І, і це треба бачити, не тільки навчальні плани, не тільки кількість годин чогось там. Є ще інші речі дуже важливі в житті. Ну і що стосується часу.
Пане Миколо, так, час. Я, я з величезним задоволенням, також, як і наші глядачі, ще би вас слухали, але я змушений дякувати вам за розмову. Наш час вичерпано. І глядачам нагадую, що гостем студії був президент Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації Микола Смолінський. Дякую за увагу. На все добре.